Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним. Можу сказати це прямо зараз, бо він вбиває багато людей.
Дональд Трамп більше не приховує своїх справжніх емоцій щодо Володимира Путіна. Американський президент відкрито заявляє про своє незадоволення російським лідером та його діями в Україні. Ця різка зміна тону свідчить про кардинальний поворот у ставленні Білого дому до Москви.
Путін нам кидає купу нісенітниці, бо ви хочете знати правду. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає.
Ці слова Трампа стали результатом тривалого процесу розчарування, який досягнув свого піку після останніх подій. Але щоб зрозуміти масштаб цієї зміни, варто згадати, як ще недавно американський президент давав Путіну шанс за шансом, сподіваючись на можливість домовитися про мир в Україні.
And a lot of people have died, and it should end.
І багато людей гине, і це має закінчитись.
And I don't know, we get a lot of thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
І знаєте, Путін часто критикує нас, але, якщо чесно, він весь час виглядає дуже привітним, проте це виявляється порожнім.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Спочатку Трамп справді вірив, що зможе знайти спільну мову з російським диктатором. Він неодноразово підкреслював, що Путін професіонал і що з ним можна працювати. Ця впевненість у власних силах мала під собою підґрунтя. CNN опублікували аудіозапис розмови Трампа зі спонсорами під час збору коштів на президентські вибори 2024 року. У ньому він розповідає про розмови з Путіном та Сі Цзіньпінем під час свого першого президентського терміну.
To protect our citizens from this global menace.
Я мав дуже серйозну розмову з президентом Путіним, і він все зрозумів. Я сказав Путіну: якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю Москву вщент. А він на це: я тобі не вірю. Але насправді він повірив мені на 10%. А 10% – це все, що потрібно. І у нас ніколи не було проблем.
Саме ця впевненість у власній здатності домовитися з авторитарними лідерами і спонукала Трампа дати Путіну ще один шанс після інавгурації. Але цього разу російський диктатор вирішив перевірити, чи справді американський президент готовий виконувати свої погрози.
Я б сказав, що він не в захваті від цього. Але, знаєте, він вміє справлятися із санкціями. Але ці санкції дуже болючі. Ми багато говоримо про санкції, і він розуміє, що вони можуть бути запроваджені. І, знаєте, він професіонал.
Втім, останнім часом Трамп почав розуміти, що Путін краще розуміє жорстку мову, ніж поблажки.
Знаєте, ми говоримо про Росію, і ми працюємо над цим питанням. Президент Путін подзвонив і сказав: я хотів би допомогти тобі з Іраном. Я відповів: зроби мені послугу, я сам розберуся з Іраном. Допоможи мені з Росією. Нам треба вирішити це питання.
Трамп тривалий час давав Путіну шанс, говорив: 1,5-2 тижні і ситуація зміниться. Схожу тактику він використовував і для Ірану, поки туди несподівано для всіх не прилетіли протибункерні бомби.
Я не можу це сказати зараз, але дам знати приблизно за 2 тижні. За 2 тижні. Ми дізнаємось дуже скоро, чи він нас обманює, чи ні.
Якщо так, то ми відреагуємо інакше. Це займе десь тиждень, півтора, 2 тижні.
Та поворотним моментом стала телефонна розмова між Трампом і Путіном у четвер, 3 липня. Американський президент підійшов до цієї розмови з надією на прогрес, але вийшов з неї глибоко розчарованим.
Я дуже розчарований розмовою, яку мав сьогодні з Путіним, бо я не думаю, що він готовий. Я не думаю, що він готовий. І я дуже розчарований. Я просто кажу, що не думаю, що він хоче зупинятися, і це погано.
Це розчарування лише поглибилося, коли всього через кілька годин після розмови Росія завдала найбільшого за 40 місяців повномасштабної війни дронового удару по Києву. Для Трампа це стало особистою образою, прямим свідченням того, що Путін не поважає його зусилля досягти миру. Усвідомлення того, що привітність Путіна є лише маскою, стало каталізатором кардинальної зміни позиції Трампа. Американський президент зрозумів, що його намагаються обдурити, і це викликало в нього справжній гнів. Джерела в адміністрації повідомляють, що Трамп тепер характеризує поведінку Путіна, не добираючи слів. Видання Axios цитує Трампа: «Вів себе як придурок». Таке він казав про Путіна у вузькому колі. Але не лише дипломатичні невдачі змінили ставлення Трампа до російського диктатора. Величезний вплив на американського президента справила зустріч з українською журналісткою під час саміту НАТО в Гаазі. Про це пишуть американські інсайдери. Журналістка BBC, чоловік якої воює в лавах Збройних сил України, звернулася до Трампа з проханням про ракети «Patriot».
Звідки ви?
Я з України.
О.
Тож моє питання до вас наступне. Скажіть, будь ласка, чи готові Сполучені Штати Америки продавати Україні зенітно-ракетні комплекси «Patriot»? Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно обстрілює Україну і
Ви зараз самі живете в Україні?
мій чоловік там.
Вау! Я бачу, це вражає.
А я з дітьми. Я зараз у Варшаві, власне, бо він хотів, щоб я була...
Ваш чоловік зараз військовий.
Ну так.
Він зараз там.
Так.
Вау. Це важко, правда? Це складно. А ви живете тут?
У Варшаві.
І ви журналістка?
Ну там.
Добре, тож дозвольте сказати вам, вони дійсно хочуть отримати протиракетні ракети, так як вони їх називають, патріоти. І ми подивимося, чи зможемо надати кілька. Знаєте, їх дуже важко дістати. Вони потрібні і нам. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, 100% ефективні. Важко повірити, наскільки вони ефективні. І вони хочуть їх більше, ніж будь-що інше, як ви, мабуть, знаєте. Це дуже хороше питання, і я бажаю вам удачі. Я бачу, що це вас дуже хвилює.
Шановний пане президенте.
Передайте вітання чоловікові, дякую.
Ще одним фактором, який надав Трампу впевненості у власних силах, стала успішна військова операція проти Ірану. Американські бомбардувальники Б-2 знищили ядерні об'єкти Ісламської Республіки, показавши президенту, що він здатен на рішучі дії проти авторитарних режимів.
Ви сказали, що нещодавно мали стратегічну розмову із Володимиром Зеленським. Яку саме стратегію ви
Це була хороша розмова. На нього зараз дуже сильно тиснуть. Як я і казав, на нього дуже сильно тиснуть. І я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Дуже розчарований.
Результатом цих подій стало кардинальне переосмислення американської політики щодо України. Трамп, який раніше неодноразово повторював фразу «це не моя війна», раптом почав говорити про необхідність посилення підтримки Києва.
Минулого тижня Пентагон призупинив деякі постачання зброї в Україну. Ви схвалювали цю паузу?
We want to put defensive weapons because Putin is not treating human beings right.
Ми хочемо постачати оборонне озброєння, бо Путін не ставиться до людей по-людськи. Він убиває забагато людей.
He's killing too many people. So we're sending some defensive weapons to Ukraine, and I've approved that.
Тому ми відправляємо деяке оборонне озброєння в Україну, і я це схвалив.
Це рішення далося Трампу непросто. За інформацією видання Axios, він довго боровся з дилемою. З одного боку, не хотів втягуватися у конфлікт, з іншого – розумів, що бездіяльність може коштувати американському лідерству ще дорожче.
Ми надішлемо ще зброю.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми мусимо це зробити.
They have to be able to defend themselves.
Вони повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard now.
Зараз на них дуже сильно тиснуть.
They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons.
Дуже сильно.
Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard.
Тож ми мусимо надіслати ще зброю. Так, переважно оборонну. Але на них справді дуже сильно тиснуть. У цьому хаосі гине так багато людей.
So many people are dying in that mess.
Зміна позиції Трампа знайшла підтримку серед його політичних союзників. Риторика не лише в Сенаті, а й у близьких до Трампа медіа змінилася. Fox News вперше за довгий час говорить про необхідність зірвати покерний блеф Путіна.
Attack on Ukraine, the largest attack since the war began, that was deliberate on the part of Vladimir Putin. In spite of having suffered a million casualties in a grinding war of attrition, Putin continues relentlessly to be focused on trying to topple the government in Ukraine and installing a puppet regime.
Попри понад мільйон жертв у цій війні на виснаження, Путін не зупиняється. Він продовжує намагатися повалити українську владу і встановити маріонетковий режим. Одночасно він також веде війну проти Сполучених Штатів.
But simultaneously, he's also engaged in a war against the United States.
На кону лідерство США. І Путін хоче довести, що його диктатура і його союзники Китай, Північна Корея та Іран сильніші за США.
U.S. leadership, for sure, is on the line, and Vladimir Putin wants to show that his dictatorship, his allies, China and North Korea and Iran, are stronger than the United States.
Саме тому, на мою думку, президент Трамп має зірвати покерний блеф Путіна.
And that's where I think the President Trump needs to call Putin's bluff.
Ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб підтримати Україну.
And we need to do all that we can to support Ukraine.
Йдеться не про зміну режиму на Близькому Сході чи відправлення військ.
We're not talking about regime change in the Middle East or boots on the ground.
Йдеться лише про те, щоб бути арсеналом демократії.
We're just talking about being the arsenal for democracy and supporting a free country that wants to stay that way.
Підтримати вільну країну, яка хоче залишатися вільною.
Все більше однопартійців Дональда Трампа закликають не зволікати, а діяти, відновити постачання озброєння до Києва та посилити санкції проти Росії, написав у соцмережі X голова комітету Палати представників із закордонних справ Майк Маккол.
Остання атака Росії на Україну чітко показує: Путін не більше ніж військовий злочинець і бандит. Завдати такого масованого удару одразу після розмови з президентом Трампом – це прояв неповаги до щирих зусиль президента досягти миру.
Зараз саме час ухвалити двопартійний двопалатний законопроєкт про санкції проти Росії і забезпечити Україну всім необхідним озброєнням для самозахисту. Путін дав зрозуміти, він сяде за стіл переговорів лише тоді, коли усвідомить, що ціна подальшого кровопролиття надто висока.
Тиск на Дональда Трампа щодо підтримки України стає дедалі сильнішим від республіканських сенаторів до його улюблених медіа. Вперше за тривалий час навіть Fox News і New York Post публічно визнають: натиснути на Росію – це і в інтересах Америки. Таким чином, шлях від надії на співпрацю з Путіном до повного розчарування в ньому зайняв у Трампа кілька тижнів. Але цей поворот може стати визначальним для майбутнього американської підтримки України в її боротьбі проти російської агресії. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.